Хазяїн мій, бачите, косе. Тут по сусідству стройка йде, а Вовик наводить порядки в дворі. Рішив покосити сьогодні. Ви знаєте, я сиділа оце в хаті, виглядала машину, з хати привезуть біля вікна. Так прямо змерзла. Кажу Вовику, йду на вулицю, бо я змерзла. Він каже, пошли, я кошу, будеш зо мною. Вийшла така ромашка, думаю, чи не зря він оце косе. Оце їстівна, ота чайова там добра, лічебна. Дивіться, яка красива. Прям поляночка була ромашки, він викосив. Не знаю, що він робить оце. А озвучую того, що дуже гуде його ця машинка, і ви нічого не почуєте. Я обрала звук, і оце, думаю, розкажу вам, покажу. Оце такий двір. Оце двір. Ну, я думаю, нам оцей навіть не треба буде передній. Нам там є ззаду, я ось зараз пройду, покажу вам. Оце наші вікна. Унизу, оце велика одна в них комната така, що йде отак три, чотири, по-моєму, вікна, і там два. В общем, розділимо її на дві часті, буде Богданові комната і мені, нам комната. І під нашими вікнами оце ростуть отакі цвіточки. Кущі насаджені прям багато. А оце вже кущики, цвіточки якісь, навірно, чи що, посаджені як за хатою вважається. Уголочок, уголок хати. І там уже буде як хоздвір. Там ворота йдуть на гараж. Оце латочки поки, ото гараж, сірі ворота. І оце вікна спальні з одної, з нашої, будуть оце йти сюди, в цю сторону. А оце е, грядочки, де треба наводити, доводити їх до ума. Тут і колись і клубничка була, і тут посіяні в неї цвіточки в хазяйки. А оце взагалі нічого. Вовик накрив його з осені чорним рядном, і так воно, там така хороша земля куплена, і треба туди щось понасаджувати. Отут під вікнами дрова, а це все Вовик сказав, треба переносити тут за сарайчиком, тут є сарайчик, я складу поки, а потім буду пилять і палить. Так що оцей, оцей хоздвір трохи проскочила рано. Оцей хоздвір ми хочемо довести до ума, і тут у нас буде, ну, на цьому крилі наша <laughs> парадна. Там ми собі зробимо для шашличків, щоб сюди до них постійно на центральний не заходить. Ну, не надоїдать. Воно то можна, нам сказали, все, йдіть жарте, йдіть робіть. Ну, бачите як. Вовик попросив мене привезти тачку і допомогти йому. Він уже, може, і балакає без звуку, а я озвучую все.
Так і фіксуєш, да?
Цап меле, <laughs> цап коса, цап коса, коза одвозить.
Цап меле коза засипає. Я... Він гудів, так і...
Іде заготовка сінажу.
Він гудів, так я озвучила трошки озвучкою, бо дуже гуділо. І вітер сняла, а зараз піду сяду озвучу. Куди? Я можу одвести оце, чи це ти в мусорку?
Не треба ще вести, а там можеш зібрати. Є листя, наверное, пообрізали. А хазяїн, диви, яким трактором треба косити. Воно, якщо зможеш укинути, там є грабельки чи вила, можеш руками оце взяти укинути, щоб воно не гнило тут. Так, щоб було по-хазяйськи. Я тут на пробки.
А може це щось посаджено тут? Ай! Сиро, дівчатки, стільки слимаків, зараз вам покажу. От обіз'яна, а не Вовик, каже, бери руками і носи. Дав, не дав, не рукавичок, нічого. Слимаків куча, він каже, носи. Ну я його наносю сейчас. Дивіться, що робиться. Дивіться, скільки слимаків. А він каже, бери руками і носи, обіз'яна ходяча. Ах ти жук. Сітка така, тут треба вимести трошки, та будемо тут шашлики їсти. У мене сідає телефон уже красний, треба йти заряджати. А він тут розкладає мебель. У неділю точно приїдемо сюди шашлички жарить. О, шеф подивиться та скаже, а це трудяжечка.
А ну проведи. По лужайки. Лужайка. Чи як воно правильно?
Ой, як красиво.
Поляна.
Поляна, поляна.
Поляна Квасова.
Оте там хай і стоїть, чи воно там і стояло?
А оце як виросте трава, слухай, як виросте трава, я буду косити.
Воно там і стояло?
Тут викосю, тоді перетягну на це місто. Там буде стояти. Воно то там, то тут, то там, то тут. Воно гуляє.
М-м.
Так що.
Отут жарить,
Отут е, вечором можна просто підпалити, якщо вже повечеряли, і погріти, ну так, ото, воно, да, посидіть, да, просто.
посидіть, да? Пивка попить.
Можна бути, чи може бути, чи може, можна і, і, і того.
<laughs> Можна бути.
Надо, сюди подивився, надоїло туди, сів туди подивився, в ті гори.
Підожди, бо
О,
у них, у них оце тераса наверху, не буду дуже зеленим, оце оббита. Там така красота. Ми, нас приглашали туди на чай. Там така красота, оттуда гори оці всі, ну просто, просто супер.
ну трошки вище.
Ну, в нас тут теж, я вам скажу, не кукушки з п'ятого етажа, як ми виглядаємо. Ой, капець.
Так я вам розкажу. От ви розумієте, до чого людина до всього приспосаблюється.
До чого дошел прогресс? <laughs>
До чого е, е, людина до всього, вона не то що приспосаблюється, а привикає. І так привикли ми за два з половиною года отам на п'ятому етажі, що тепер приїхали сюди на землю, її не витягнеш із хати.
Я не знаю, да, я не знаю, куди себе діть.
Вона вже змерзла там, каже, мене вже, я вже захворію, навірно. Так вийди на вулицю, сонце ось. А їй дико, як це на вулицю серед дня? Надо або вечором йти гуляти, або утром. Вона вже як ото, вона колись розказувала, що в них у селі верховинці жили. Там дядько був, він оце ціле літо і цілу зиму в одній й тій самій одежі.
Пас коров і плащ.
Чоботи, да, ризові, і плащ резиняний. І це цілу зиму, і ціле літо, і літом так ходить.
І йому купили кеди, і дали йому найдіть люди, купили кеди і кажуть, ходи, тобі ж буде легко. Він не вміг, не міг у них ходити.
Так у хаті сидять, нема там роботи, ну так, що немає для них роботи, вже все, е, поки.
Не...
Ні, це... Так вийде, ось що, скільки скамейок, ось дождя нема, сонечко там, ні, сонечко там. Ні, або в машину закриється, або в хаті. Ну що це таке, а?
І у мене є пакетик укропчика, зараз підемо кинемо, як Вовик закончить свій робочий день після чотирьох, тоді підемо е, сипнемо укропу.
Непривично.
Сама не буду, а з тобою двох.
Ну, да.
Еге.
Надо привчати, як ото, як ото е, поросятко маленьке, надо привчати.
Ти оце що, одвезеш? Із... Так оце мене привчив сюди потихеньку, потихеньку зразу пряталась. <laughs> Стидно було.
Пряталась тут прям таки за углами, отак, щоб ніхто не побачив.
А потім, а потім, як нас пригласили на каву, тоді ми трошки роззнайомилися тепер уже.
Я то, звісно, тут уже проробив багато, почти два роки.
Так ну блін, ти тут як облуплений. <laughs>
О, ну це вроді не багато, ну, смотря по чому судити.
Боже, яка картинка красива, дівчата, скажіть, зелено, не.
Це я картинка.
Та ти украшаєш все на світі.
<laughs> Так, повіз я тачку, оце треба в мусор кинути, зможеш?
<laughs> Все. Которий?
Ну оце, бо це ж не в траву не йде, воно не перегніє.
В смислі в мусор?
Туди.
Куди в мусору?
Туди піти, до і мусорку вкинуть. Оце вважається як пластик. Там написано пластик і метал. Це в жовтий бачок. Жовтий це оце, такий маленький. Оце.
Все, піду, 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 кину.
Туди кинеш. А я буду тут косити, з тої сторони зайдеш тоді, отуди.
Да?
Да, да.
Хорошо. Казала хазяйка, як підтягне Вовик трохи роботу та поробить нам отут у дворі отакі качелі. Оце ж качелі оті, знаєте, що на проволоках вішаються. І тут, і воно. Так що казала, що все зробить нам Вовик, потім будемо сидіти качатися. <laughs> Да, Вова? Казала Моніка, що зробиш нам качелі, та будемо качатися.
А.
У мене сів телефон, а тут зарядка. Він каже, піди хоч кофійку зроби, цілий день кофе не пили, вже три часа дня. Ну, думаю, піду та поставлю телефон на зарядку та й зроблю кофе. Шторочку, дівчатки, купила і повісила. В секонді купила за дванадцять злотих. Вона отака, це я вже підняла. Ось сюди треба красненькі два цвіточка, і буде замечательно. Я купила дві штучки, думала густо, ну дуже багато. Буде дві, буде дуже навязчиво. Так я вже почепила одну, а другу десь, може, поріжу та в туалеті почеплю. Побачимо. Да. Я сьогодні голодна, як собака. Вчора при... Ой, сахар беру, Вовику, сахарем. Учора принесла сюди яєць, е, е, сметана, яйця, молоко, лавашик у мене був, е, твор... сирочок отой зернистий був. А тепер їсти не поїхали на обід, бо пробки. Це я Вовику зроблю, а це собі. Ну, їздили додому, ну, бігом-бігом, бо должна була машина приїхати привезти доставку, так що не можна було задержуватися. І ми не пообідали. Поки він побіг по ділу додому, а я збігала в секонд. Простірнула і влажну повісила, вона вже висохла. Фух, поки чайник закипить. Так їсти хочу, що прямо аж до сльоз. Е, приїхала, мабуть, часов у півдругого. Кажу, давай що-небудь перекусимо, я така голодна страшне. Ну так а що, давай. Йому дала сирочок зернистий, і він з лавашом. Ой, кипить. І він з лавашом попив молока. Хоч би не напутать. Де моє, де його. Де з сахарем уже це? Оце з сахарем. Так він попив молока з тим, а я... Було дві помідорки. <laughs> Посолила з лавашиком, з'їла, так наї... ну, тоді на те время вже й наїлась вроді. А вже три, четвертий час.
Так ви знаєте, вже прямо аж у роті гірко хочеться. Нема ж у мене клубнички. Я обично на п'ятничку запасаюся таким чимсь. А щас нема ніде, біля Лідла не стоїть. І тут, де ми їздимо по путі, беремо, не стоїть. Я не знаю, нема сьогодні. Може, вечором будемо їхати. А мені треба десь заїжджати по лавкам. Нема клубники, нема діла. Я клубникою перебиваю, мені нічого не хочеться. А зараз прям, ну, хочеться. Сьогодні п'ятниця, нічого ж нельзя. Нічого, зараз кофійку вип'ємо. Він якраз до чотирьох покоса, а після чотирьох поїдемо та десь знайдемо клубнички. Поїдемо додому і знайдемо десь клубнички. Все, йду на вулицю. Телефон оставляю, хай заряджається. А ми будемо кофе пити. До нас сусіди прибіжали. Я вже бачила, один раз прибігали. Вистрижені, такі красиві. <laughs> А, бояться? Дивіться, які. <laughs> Це породисті чи просто пострижені? Із обичних, га? Не гавкають, зайшли, мене минули. Ой, не можу з вас. Де ви там? Ти де? А ну, позируй мені. Де ти? Красивий собака. Ну ж по-польськи понімає, а по-нашому не понімає, що я йому кажу, да? Одне маленьке, менше розмірами, а другеньке більшеньке. Холодно, да? Випустили погулять тебе, да, красавчик. Красавчик. Це не наші, це сусідське.
Ну що, попали ми в пробочку. Не попали, а їхали, їхали, і тут ось тільки починається, тільки Костилівська закінчується, а Закопане починається.
Догнали пробку.
І вже все. Ліда дзвоне.
Та нічого, то Богдан.
А, Богдан, і
Ми будемо закруглятися. Закончився у Вовика робочий день, а в мене профілактичний. Отдихнувший. Їдемо додому. І я думаю, на сьогодні все. Читаю ваші коментарі на те відео, що випустила днем. Є що відповідати. Ну, в цьому вже заводить відповіди на коментарі у цьому відео вже бесполезно. Ти сумочку мою взяв, взяв. На завтра вже будемо знімати відео і там вам відвічу по коментарям. Всім,
їх же ж треба изучить, подумати, як правильно відповідати, правильно?
всім дякую, хто пише, хто дивиться, хто підтримує. Сьогодні отаке ще одне випускаємо, а завтра буде день і буде піща. Завтра субота.
Да, завтра субота.
Сьогодні п'ятничка, завтра субота. Ну, як Господь дасть, так і буде. Сьогодні, слава Богу, все пройшло до, до цього моменту благополучно, і за це слава Богу.
Люди розвертаються. Куди вони?
Пробка хто зна откуда. Це просто хто зна откуда. Я не знаю, коли ми доїдемо додому. Все, друзі.
А ми зараз поїдемо, попробуємо, якщо що, зараз через Собічковий Бор.
Все, друзі.
Далеко, ну не буду. Тут з горки покотимося, покотимося.
Бувайте.
Да. Давайте до завтра, до суботи. Сьогодні я вам ще ось, о, померзли. Ось, о, хоч капюшон надягай.
чотирнадцять градусів, а я з голими ногами, я вже
чотирнадцять. чотири часа вечора, чотирнадцять градусів.
ніколи з голими ногами більш не поїду. Носки треба одягати, мої покручені ноги, капець їм буде.
Ну, хол, хол, холодно, все холодно.
Холодно, холодно. Ще сонечко як виходить хоч трошечки, а як тільки сонечко сідає, зразу вітер холодний і все, і продуває навскрізь.
Да.
Надо, щоб вещи були теплі, завжди з собою накидати.
Да.